Пані Марина у житті займається тим, що викладає природничі дисципліни в одному з криворізьких коледжів. Там же ж серед колег їй дізналася про те, що у місті запрацював навчально-тренувальний центр тактичної медицини «КоЛеСо». Що змотивувало жінку записатися на курси, її пряма мова.
Ну, по-перше, зараз такий неспокійний військовий час в нашій країні, і ми маємо бути готові до будь-яких ситуацій і могти надати допомогу собі і своїм оточуючим. Навіть коли закінчиться війна, наше життя є непередбачуваним, і такі знання можуть стати в нагоді, щоб зберегти здоров'я, життя якихось людей, <laughs> що знаходяться поруч. Але я дуже сподіваюся, що ці знання для мене залишаться теоретичними, лише я буду тільки знати, і що в мене не трапиться така ситуація, що мені доведеться їх застосовувати.
За статистикою, 90% смертельних випадків, зокрема на війні, трапляються через ненадану або невчасно надану медичну допомогу. І хоча Кривий Ріг знаходиться далеко від лінії фронту, від раптових прильотів не може бути застрахований ніхто. Тож вміння утримати життя до прибуття медиків за алгоритмом «КоЛеСо» стане у нагоді не лише військовим, а й цивільним.
КоЛеСо – це аналог абревіатури армії країни НАТО «Марч». Це послідовність надання, зашифрована послідовність надання першої домедичної допомоги на полі бою. В нашому випадку в української мови КоЛеСо означає ко – кров, ле – легені, с – серце. Тобто спочатку ми зупиняємо кровотечі, потім забезпечуємо дихання, а потім забезпечуємо належну роботу серця. І окрема база в нас – це тактика евакуації з поля бою уже до професійних медиків, ну, в нашому випадку з місця, де відбулася біда, <laughs> де відбулось поранення, до професійних медиків.
Для цього, аби криворіжці, як цивільні, так і військові, опановували знання, що можуть рятувати життя, і відкрився навчальний центр тактичної медицини «КоЛеСо». Це сталося 27 листопада. Наше місто – четверте за ліком після столиці Львова і Запоріжжя, де з'явився такий центр. Інтенсивний курс триває 7 годин та складається з 4 баз. На базі кров людей навчають розпізнавати кровотечу, накладати джгути, затискати рани.
Опа. І вдівайте на якусь з ручок максимально високо, не вище ліктя, а максимально високо.
На базі легені можна дізнатися, як правильно відкривати дихальні шляхи, визначати порушення дихання.
Якщо ми побачили, що дихання сповільнене або прискорене, то так само кличемо медика.
На базі серця опановують знання щодо периферичного пульсу, розповідають, чим може бути небезпечне переохолодження пораненого.
Або в руку пораненого, або в землю, нога під кутом 90 градусів. Обличчя має бути відкритим, а голова накритою.
Четверта окрема база – це тактика евакуація. На цьому етапі навчають правильному транспортуванню пораненого до безпечної зони, аби надалі діяти за алгоритмом «КоЛеСо».
Підходить дві людини. Один надає команду. Готовий? Так. Підняли.
Руку закидуємо за плечі, на шию і фіксуємо руку. Ця нога виводиться вперед під прямим кутом.
Головний принцип тренінгів – теорія обов'язково закріплюється на практиці. Кожен з учасників занять одразу ж може відточити засвоєні навички на собі, оточуючих, іншому наявному реквізиті, якого тут чимало.
Це практика безпосередньо, яка відбувається на цій базі. Звісно, навіть 7 годин цього недостатньо, щоб зробити це до автоматизму. А це потрібно, щоб кожен військовий виконував це на автоматизмі. Тобто в 12 часов ночі чи в 2 його розбудили, і він може розказати і показати, що треба робити. Тому що під час боїв це великий стрес для людини, і можна забути все, що завгодно. Тобто, якщо це виведено до автоматизму, це спрацює. І ми намагаємося це тут зробити, доводити до автоматизму.
В планах центру щодня навчати тактичній медицині по 60 військових, враховуючи натівські стандарти. Але тут завжди раді і цивільним та організованим групам. Наразі центр «КоЛеСо» працює з вівторка по суботу. Аби узгодити участь у навчанні або дізнатися додаткову інформацію щодо тренінгів, можна звертатися за тими контактними даними, що ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Віктор Степанов, Перший міський.